Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про найшвидших тварин у світі. До правди сказати, ми вибрали найкращих представників свого класу, бо ж перші п'ять місць зайняли б тільки птахи. Тож починаємо. На п'ятому місці топ відкриває гепард. Фактично, це найшвидша тварина, яка бігає по землі. Він розганяється до ста двадцяти кілометрів на годину. Під час бігу більше часу проводить у повітрі, ніж на землі. Від нуля до сотні це кошеня розганяється менш ніж за три секунди, залишаючи позаду більшість спорткарів. А ще, як і всі малі котячі, гепарди можуть муркотіти. Четверте місце переносить нас під воду, де найшвидшим є чорний марлін. Документально в нього фіксувала швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину. Ці риби є доволі великими. Найбільші осібники бувають до п'яти кілометрів у довжину і масою сімсот п'ятдесят кілограмів, тому для своїх розмірів це доволі прудка риба. До речі, скоріше за все, саме такого марліна впіймав рибалка Сантьяго із твору «Старий і море» Ернеста Гемінгуея. Третю позицію доволі несподівано займає гедзь. Ця комаха здатна розігнатись до ста сорока п'яти кілометрів на годину. Така швидкість була зафіксована камерою з уповільненою зйомкою, коли самець наздоганяв самку. Цікаво, що самиці гедзів, які літають у пошуках жертви, передусім реагують на великі об'єкти, що рухаються, тому можуть нападати не тільки на худобу на пасовищах, але й на автомобіль, що їде зі швидкістю до сорока кілометрів на годину. Передостаннім у нашому рейтингу з'являється вид кажанів тадарида бразильська. Із середньою вагою трошки більше за десять грамів ці тваринки здатні розігнатись до ста шістдесяти кілометрів на годину, що, до речі, є рекордом в горизонтальних польотах. А враховуючи, що кажан – це не птах, цей вид кажанів ще й виявляється першим серед ссавців. Варто також зазначити, що саме цей вид кажанів США хотіли використовувати як біологічну зброю під назвою «кажани-бомби». Ну і найшвидшим в нашому рейтингу, та й загалом серед тварин, виявляється сапсан. Цей хижий птах родини соколових при пікіруванні на здобич здатний розвивати швидкість понад триста двадцять два кілометри на годину або ж дев'яносто метрів на секунду. Таку швидкість він розвиває, коли під час полювання, виявивши здобич, піднімається над жертвою і каменем пікірує донизу, вдаряючи її складеними і притиснутими до тулубу лапами. Удар кігтями задніх пальців сапсана по жертві буває настільки сильним, що навіть у достатньо великого розміру жертви може відлетіти голова. Ну а яких ще швидких тварин знаєте ви? Пишіть про це в коментарях.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.